Значить, дивіться, що сьогодні готуємо. Якщо у вас мало фаршу, а велика родина, робимо так. Відварюємо, ставимо гречку. Гречка буде нам і на гарнір, і добавимо у фаршик. Ось я добавила, перемішала сюди спеції, зараз яєчко. В мучичці обкатали, страва во, всі нагодовані й довольні. Тепер, друзі, все просто. Беремо, намочуємо руки в водичці і робимо котлеточку. На маленькому вогню жаримо до готовності. Спочатку з однієї сторони, потім накриваємо кришечкою і жаримо з іншої. Працюємо! Хто з вас пам'ятає, в кінці листопада ми з вами квасили яблука. Прийшов час їх пробувати. Достали сьогодні з погреба. Вони стали жовті, не зелені, такі, як ми з вами квасили. Смакота неймовірна. Рецепт є на моєму каналі. Дивіться і квасьте. Вони магазинні, до речі. Котлетоси вийшли, що треба. Готуйте для своїх рідних, не лінуйтеся. Завжди краще, коли в хаті пахне смачною їжею. Всім миру і бобра!